Слава Богу, дорогі брати і сестри! У цей благословенний день, понеділок, 6 жовтня 2025 року, Православна Церква відзначає зачаття чесного славного пророка, Предтечі і Хрестителя Господнього Іоанна, пам'ять преподобних жон Ксанфіпи і Поліксенії, мучениці Іраїди Діви, мучеників Андрія, Іоанна та чад Іоаннових Петра і Антоніна, священномученика Іоанна Пресвітера, прославлення святителя Інокентія, митрополита Московського, прославлення преподобної Єлени Києво-Флорівської. На Божественній літургії у храмах читається послання святого апостола Павла до Єфесян, глава 4, вірші з 25 по 32. Темже, отложше лжу, глаголите истину кийждо ко искреннему своему, зане есмы друг другу удове. Гневайтеся и не согрешайте, солнце да не зайдет в гневе вашем, ниже дадите место диаволу. Крадый ктому да не крадет, но паче да труждается, делая своима рукама благое, да имать подаяти требующему. Всяко слово гнило да не исходит из уст ваших, но точию, еже есть благо к созданию веры, да даст благодать слышащим. И не оскорбляйте Духа Святаго Божия, о Немже знаменостеся в день избавления. Всяка горесть и гнев и ярость и клич и хула да возьмется от вас со всякою злобою. Бывайте же друг ко другу блази, милосерди, прощающе друг другу, якоже и Бог во Христе простил есть вам. Тому, відкинувши брехню, говоріть кожен правду ближньому своєму, ми бо один одному члени. Гнівайтеся та не грішіте, хай сонце не заходить над вашим гнівом, і не давайте місця дияволові. Хто крав, нехай не краде більше, а краще нехай працює, творивши власними руками добро, щоб він мав змогу дати тому, хто потребує.
Жадне погане слово нехай не виходить з уст ваших, а лише гарне, що може в потребі повчити, і щоб це вийшло на користь тим, які чують його. І не засмучуйте Святого Духа Божого, що ним ви назнаменовані на день відкуплення. Усяка досада, гнів, лють, крик та хула мусять бути викорінені спосеред вас разом з усією злобою. Будьте натомість добрі один до одного та милосердні, прощайте один одному, як Бог у Христі вам простив. Євангеліє від Луки, глава 4, вірші з 37 по 44. И исхождаше глас о нем во всяко место страны. Востав же из сонмища, вниде в дом Симонов. Теща же Симонова бе одержима огнем велиим, и молиша его о ней. И, став над нею, запрети огню, и остави ю. Абие же, воставши, служаше им. Заходящу же солнцу, вси елицы, имеяху болящия недуги различными, привождаху их к нему. Он же на едином, коегождо их руце возлож, исцеляше их. Исхождаху же и беси от многих, вопиюще и глаголюще, яко Ты еси Христос, Сын Божий. И, запрещая, не даяше им глаголати, яко ведяху Христа самого суща. Бывшу же дню, изшед иде в пусто место, и народи искаху его, и приидоша до него, и держахуся его, да не бы отшел от них. Он же рече к ним, яко и другим градовом благовестити ми подобает Царствие Божие, яко на се послан есмь. И бе проповедая на сонмищах галилейских. І рознеслася про нього чутка скрізь по всій тій країні. Вийшовши з синагоги, він пішов до Симонової хати. Теща ж Симона була в тяжкій гарячці, і його за неї попросили. І, нахилившися над нею, він погрозив гарячці, та й гарячка відійшла від неї. І зараз же, підвівшись, теща почала їм услуговувати.
А як заходило сонце, всі, хто мав яких недужих на різні хвороби, приводили їх до нього, і він на кожного з них клав руки та й оздоровляв їх. А з багатьох з них виходили також і біси, що кричали: «Ти Син Божий!» Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. Як настав день, він вийшов і подався на самітне місце, а люди кинулись його шукати і, знайшовши, хотіли затримати його, від себе не пустити. А він сказав їм: «Я маю й іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже, бо я на це посланий». І проповідував по синагогах у Юдеї. Божого благословіння усім на увесь наступний тиждень. Здоров'я, миру і добра.